Вівторок, двадцяте січня. Найсмачніший рецепт для лікування бронхіту. Де було дванадцять джерел води і сімдесят пальмових дерев. Вихід п'ятнадцять двадцять сім. Який найсмачніший рецепт для лікування бронхіту? Ми дізнаємося про нього пізніше. А почнемо з менш приємних засобів, але не менш корисних. Використовуйте інгаляції з часнику й цибулі. Ці рослини містять фітонциди – речовини, що згубно діють на хвороботворні бактерії. У чашку покладіть кілька подрібнених зубків часнику і одну четверту невеликої дрібно порізаної цибулини. Уміст чашки перемішайте та, нахилившись над нею, глибоко дихайте ротом. Ви відчуєте, як фітонциди цибулі й часнику проникають у дихальні шляхи й викликають при цьому легке подразнення слизової. Якщо воно посилиться, робіть невеликі перерви між вдихами. Для парових інгаляцій з гарячою водою можна застосовувати соду, одну чайну ложку на двісті грамів води, і різні ефірні олії, хвойні, евкаліпта тощо. Також можна використовувати компрес на грудну клітку, особливо він рекомендований дітям. Змішайте одну четверту чайної ложки сухої гірчиці, одну чайну ложку меду, одну чайну ложку олії, одну чайну ложку камфорної олії, потім додайте три столових ложки житнього борошна і перемішайте, формуючи корж. Накладіть отриману суміш тонким шаром на грудну клітку, накрийте клейонкою і зафіксуйте по краях пластером. Потім утепліть, накривши рушником або одягнувши вузьку футболку. Тримайте компрес усю ніч, уранці шкіра під ним буде рожева. Робіть цю процедуру три-п'ять разів з перервою в один день. Під час гострого та хронічного бронхіту в період загострення використовують корінь алтею. Завдяки вмісту в ньому великої кількості слизу від п'ятнадцяти до тридцяти шести відсотків, ефірних олій та інших активних речовин, він має протизапальну й відхаркувальну дію. Для ефективного використання корінь алтею настоюють на воді з температурою до тридцяти семи градусів протягом трьох-п'яти годин з розрахунку дві столових ложки сировини на двісті мілілітрів води. Отриманий настій ретельно перемішують, утворений слиз проціджують, а корінь заливають двомастами мілілітрами окропу і настоюють годину. Потім два отриманих настої змішують і приймають тричі протягом дня. Такий метод приготування дає змогу отримати максимум біологічно активних речовин.
Під час гострого бронхіту застосовуйте такі збори. Збір номер один. Одна чайна ложка кореня солодки, плюс одна чайна ложка плодів фенхелю, плюс одна чайна ложка трави материнки. Збір номер два. Одна столова ложка листя подорожника, плюс одна столова ложка трави фіалки триколірної, плюс одна чайна ложка бруньок сосни. Збір номер три. Одна столова ложка квітів бузини, плюс одна столова ложка листя подорожника, плюс одна столова ложка квітів липи, плюс одна чайна ложка кореня солодки. Настоюйте дві столові ложки одного зі зборів на пів літра окропу протягом години. Приймайте тричі на день протягом десяти-чотирнадцяти днів. Можна в отриманий настій додати настій алтею, приготовлений за описаною вище методикою. Під час хронічного бронхіту застосовуйте такі збори. Збір номер один. Одна столова ложка листя берези, плюс одна чайна ложка квітів ромашки, плюс одна чайна ложка сухоцвіту багнового, плюс одна чайна ложка трави материнки. Настоюйте трави на пів літрі води та приймайте тричі на день. Збір номер два. Одна чайна ложка кореня солодки, плюс одна чайна ложка квітів коров'яку, плюс одна столова ложка трави чебрецю. Збір номер три. Одна чайна ложка кореня оману, одна чайна ложка квітів календули, плюс одна чайна ложка трави шавлії, плюс одна чайна ложка трави чебрецю. Настоюйте дві столових ложки одного зі зборів на пів літра окропу протягом години. Приймайте настій тричі на день протягом чотирнадцяти-двадцяти одного дня. У період захворювання важливо пити багато води з додаванням лимонного соку, відвару шипшини, чорноплідної горобини, червоної горобини або теплої лужної мінеральної води, попередньо випустивши газ. Однак найсмачніший і найкорисніший рецепт – це відвар з інжиру та або фініків на молоці, можна соєвому, з розрахунку п'ятдесят грамів сухих плодів на двісті мілілітрів молока. Сухофрукти потрібно проварити протягом п'ятнадцяти хвилин і настоювати їх тридцять хвилин. Цей відвар пом'якшить кашель і поліпшить відходження в'язкого слизу з бронхів. Завдяки використанню цих простих і навіть смачних рецептів ми зможемо допомогти собі одужати. Проте все-таки краще мати міцне здоров'я, ніж використовувати найприємніше лікування. А для цього важливо берегти своє тіло. Однак не менш важливо берегти й біблійні настанови, адже вони не тільки дарують здоров'я, а й ведуть до вічного життя.
Міцно тримайся повчання й не занедбуй, бережи його, тому що воно твоє життя. Притчі чотири тринадцять.